Вітаю колеги, моє ім'я Віталій Бондарчук, адвокат і учасник спільноти юристів Протокол, а також виробник розкладних нож на колесах для переміщення поранених. Дякую всім за поширення допису на Фейсбук. Інформація швидко дісталася до наших воїнів і почали надходити цільові запити. Зокрема, звернення нашого колеги, адвоката Олександра Мацьодького, який зараз служить при кордонній службі, для можливості своєчасної та ефективної евакуації поранених. Його підрозділ швидкого реагування 105-го прикордонного загону потребує чотири мобільні розкладні ноші на колесах. Прошу юристів підтримати нашого колегу та зібрати кошти на вивлення цих засобів для збереження життя. На Ютуб каналі Тачела можна подивитись відео використання системи. На сайті tachela.com лінк в описі. Можна перейти на сторінку, де зазначені реквізити для переказу коштів. До війни адвокати захищали в судах, тепер захищають на фронті, а ми в тилу повинні їх підтримувати. Якщо коштів буде зібрано більше, їх буде спрямовано задоволення інших запитів, що розміщені на сайті та.